Radio U A Chicago.
Друзі, всім вітання. Ми до вас повернулися. Повернулася я, Наталія Маглакелідзе, і не сама, а з нашою гостею Мартою Кміт. І, власне, я вам ще раз нагадаю, так як я вже говорила, що в нас буде ще одна розмова. І, власне, вона є лікаркою-стоматологом у клініці Angel Smile Dental Care, і ми будемо з нею говорити на дуже цікаву тему. Власне, я так розумію, їй довірили, власне, поговорити про зуби мудрості, і ми будемо сьогодні про це розмовляти. Марто, вітаю вас.
Доброго вечора всім. Так, ми сьогодні будемо говорити про болючу тему для всіх.
Та, до речі, це якраз оця болюча тема, яка вона, напевно, викликає фізичний біль, коли навіть подумаєш інколи, і, звісно, психологічний, тому що дуже багато людей взагалі бояться звертатися до стоматологів, і дійсно, ну, такі страхи є, хоча зараз сучасна стоматологія, вона абсолютно мала би розслабити людей і не хвилюватися, але зуби мудрості. Про них розмова, і давайте розпочнемо, в якому віці взагалі вони проявляються.
Зуби мудрості останні з зубів, які прорізуються в порожнині рота, і вони переважно прорізуються в сімнадцять до двадцяти п'яти років. Але є випадки, коли зуби починають з'являтися значно пізніше. І в мене був досить цікавий випадок в Україні, коли бабуся, яка вже носила протези, прийшла і сказала: «О, ви знаєте, мене щось турбує під протезом». <laughs> І все-таки в неї вже в досить такому старшому віці, власне, появився перший зуб мудрості. Тобто вони можуть прорізуватись будь-коли.
Отут виникає питання, чому вони називаються зуби мудрості? Я розумію, що це по кількості, там це восьмі зуби вони ніби рахуються, але чому? Тому що вони в такому вже в пізньому візрі.
Вони в зрілому віці появляються, так, але часто люди теж приходять і жартують, кажуть, якщо я заберу зуби мудрості, чи в мене щось відніметься?
Ага. Угу.
<laughs> Зуби мудрості не додають і не віднімають, тобто вони не пов'язані з тим.
Ну, ось, власне, добре, якщо е, от жінка прийшла, наприклад, там старша жінка, вона каже, що е, в неї от, ну, вирішив проявитися зуб мудрості, але в загальному в практиці е, після двадцяти п'яти років це є часта практика, що вони тільки починають прорізатися? А, чи все ж таки це от стабільний такий період, як ви кажете, там з сімнадцяти до двадцяти п'яти і, ну, угу.
Переважно, переважно в цьому проміжку зуби дають про себе знати.
Угу.
Тобто вони можуть бути по-різному розташовані, можуть горизонтально розташовуватися або починати прорізуватись в різну сторону.
Угу.
Тоді вони починають, скажімо так, просинатися, і тоді вони в пізнішому віці дають про себе знати.
Мгм. А завжди потрібно їх одразу видаляти, чи все ж таки є можливість, ну, наприклад, там, якщо він прорізався, його залишити і собі там нехай проростає, нехай собі там <laughs> виконує свою функцію як зуба.
Зуби мудрості не всі потрібно видаляти. Вони видаляються лише тоді, коли вони починають спричиняти якісь проблеми.
Угу.
Фактично, коли є достатньо місця в ротовій порожнині, коли зуб прорізується гарно вертикально, їх можна зберігати, їх не потрібно видаляти.
Угу.
Uh-huh. Якщо це є здоровий, гарний зуб, то також зберігається. Часто їх видаляють для того, коли потрібно проводити ортодонтичне лікування, тобто коли потрібно вирівнювати зуби і немає достатньо місця. Тобто за рахунок видалення цих зубів появляється багато місця, коли можна вирівнювати зуби.
Угу.
Також зуби мудрості, якщо вони не мають місця, куди прорізатись, можуть просуватися в сторону щоки, в сторону язика, і тоді вони починають створювати проблеми, тому що починають запалюватись м'які тканини біля зуба, вони починають тиснути на сусідні зуби, люди часто не можуть пройти ниткою, гарно вичистити, і тоді починається розвиватись карієс, ураження твердих тканин зуба, і запали, запалення фактично розвивається, тоді це є проблема.
Угу. Угу. Якщо, наприклад, прорізався зуб, він виріс і, в принципі, йому достатньо місця, немає потреби його видаляти, що ви можете порекомендувати по догляду за ним, іменно, ну, власне, того зуба, який і залишається? Тому що буває, що там і до сьомого люди часто можуть, ну, їх почистити, ну, тобто, ну, реально не, не до кінця і не так, як, наприклад, там передні зуби вичищають, і все ж таки можуть десь залишатися, ну, можливо, залишки або їжі, тому подібне, чи от якісь рекомендації там.
Власне, якщо задні зуби дуже важко досягнути, і тому бажано користуватися електричними зубними щітками, яка має значно меншу робочу поверхню.
Угу. Угу.
Тобто вони, ними можна зайти в глибокі місця, почистити гарно. Також ниткою гарно вичищати, плюс додати іригатори, ополіскувачі, і тоді можна їх в гарному стані зберігати довго.
Угу. Угу. А, гаразд, тоді добре. Ми прийшли до теми, що от треба видаляти зуб. А, власне, які зазвичай от люди звертаються до вас і, тобто, на яких стадіях це воно шкодить сусідній зуб, дискомфорт, тобто саме по таких причинах, чи, можливо, буває, що там виліз зуб і лікар каже, ну ні, все ж таки давай видалимо на всякий випадок, щоб там він не заважав.
Найчастіше люди звертаються тоді, коли вже починає або боліти, або є якісь симптоми, запалюється ясна, і тоді люди приходять і питаються, о, що мені робити з цим.
Угу. Угу.
А якщо зуб видаляється, то є декілька методик. Тобто зуби видаляються або під місцевим знечуленням, анестезією, або можна проводити під наркозом.
Угу.
Тобто є офіси, які проводять видалення під наркозом, у нас це не проводиться.
Угу.
І під місцевою анестезією фактично забираються переважно два зуби за раз, можна то зробити. І то досить є легка процедура, фактично болюча частина – це лише анестезія, <laughs> далі ви нічого не чуєте.
Угу.
Я ще чула, колись були історії, що, наприклад, там видалили зуб, але зуби мудрості, вони ж велике коріння, здається, мають, і що десь там якийсь <laughs> корінчик забули, а то і так стрес, знаєте, прийти і наважитися взагалі на видалення зуби, неважливо, там, чи це восьмий, чи це не восьмий, і що в даному випадку робити. Ну, наприклад, було такі якісь випадки, що вже ніби все зробили і зашили рану, тобто воно там собі, а щось не загоїться, що не це, і от виявляється там на рентгені, напевно, що там є ще кусочок корінчика.
Є, де, <laughs> є декілька причин, якщо не загоїться рана після видалення.
Угу.
Але в першу чергу хочу сказати, зуби мудрості з самою неочікуваною анатомією. Тобто в них є своя окрема анатомія, покручені корені, різні види можуть бути, і вони є, вони є складніші зуби за, за всі решти, які є в ротовій порожнині.
А, то вони ще й непрості, занадто мудрі. Угу.
Але якщо е, говорити, скажімо, про нижні зуби мудрості, в кожної людини є нижньощелепні нерви, і якщо зуби розташовуються дуже близько корінням до цих нервів, інколи може бути прийнято рішення лікарем, щоб залишати частину кореня, щоб не пошкодити оцей нерв. Тобто організм це не сприймає як чужорідне тіло, це є, власне, ваша, ваш зуб, нічого не добавлено.
Угу.
Тобто організм просто закриє цю рану, все загоїться гарно, і якщо там немає інфекції, то фактично нічого поганого не стається в цьому випадку.
Угу.
Навіть якщо е, якісь корені або частинка буде обломана, це, це не є проблемою. Тобто це не потрібно сприймати, щоб і старатися це забрати.
Ага, тобто, ага. Угу.
Нічого страшного в тому немає.
Цікаво, цікаво.
<laughs>
До речі, я перший раз чую, що якщо, наприклад, там, ну, окей, добре.
Тому, власне, якщо є ризик пошкодження цього нерва, тому приймається рішення залишити якусь частину кореня, щоб не зробити гірше, <laughs> забираючи і розкриваючи сильно велику рану.
Угу. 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 У мене колись була, ну не в мене особисто, мені моя знайома розповідала, що їй коли видалили е, зуб мудрості, я не знаю, як це правильно називається, я не є медик і тим більше не стоматолог, але вона розповідала, що е, в неї виникла проблема е, прям з вухом, носом, тобто воно якось якимось чином зв'язано, я так розумію. І, наприклад, там їй після того, наприклад, вона сказала, що в неї якась там подібна проблема, і їй потім ставили нібито якусь як пластинку, що воно, власне, закривало. Я не знаю, тобто, як це правильно називається, чи це туди ще ставиться, чи там якось потрібно ще нарощувати, там, ну, чи взагалі якісь такі подібні випадки бувають, і що з цим робиться?
Є випадки, коли, коли погано загоїться рана, і основною метою є створення кров'яного згустка, тобто, щоб рана була закрита і гарно загоювалася.
Угу. Угу.
Якщо люди полоскають, якщо люди е, курять. І часто стається так, що рана не може бути повністю закрита.
Угу.
Тому от виникають такі проблеми. Цей біль і радіює не лише в щелепу, а й в вухо, і в скроню.
Угу.
І, власне, тоді потрібно розкривати це все, чистити і заново заповнювати ліками, оце, що, про яку пластинку ви говорите.
Угу. Угу.
І в такому випадку все гарно буде загоюватись, тому що коли забирається зуб мудрості, рана не закривається зовні яснами, <laughs> як би нам хотілося, вона просто повністю зсередини виповнюється, мусить все назад заповнитись.
Угу. Угу.
І тому, тому такий трошки дискомфорт може бути.
Угу. Ага, я зрозуміла. Тоді які ви можете дати рекомендації, наприклад, вже після видалення зуба, як доглядати за ротовою порожниною? Тому що по факту ти і не можеш і їжу вживати, ну, так як ти собі звик, тому що воно і болить, і там є рана, і щоб якась інфекція не зайшла. А, взагалі, що якісь там, можливо, етапи, як це процес відбувається?
Ну, власне, після видалення зубів мудрості лікар напис-, виписує рецепти. Тобто є рецепти на знеболюючі, є рецепти на антибіотик.
Угу.
Антибіотик буде попереджувати і фактично робити профілактику будь-якій вторинній інфекції, яка може приєднатися. І потрібно е, уникати алкоголю, гарячої їжі, дуже твердої їжі, фактично всякої такої їжі дрібної, як насіння, горішки, чіпси, все, що може набитись туди в рану.
Угу.
Тобто старатись це місце тримати завжди чистим. І, звичайно, чистити свої зуби, тобто не, не уникати гігієни ротової порожнини.
Угу.
І також потрібно буде полоскати після кожного прийому їжі. Холод потрібно буде прикладати в якийсь певний час, бо тому що може появитись набряк.
Угу. Угу.
Інколи в людей...
Тобто там тепло ні, це ага, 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 окей.
Ні, <laughs> гріти не потрібно. <laughs> От, власне, ну, старатись їсти, можливо, на іншу сторону, якщо є дуже великий дискомфорт.
Угу.
Тому зуби мудрості переважно не забираються чотири зразу, то дуже важко людям і ділиться по сторонах, щоб люди могли спочатку одна сторона загоїтись, потім перезабирається інша сторона.
Угу. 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 А що робити, наприклад, коли, е, ну, чи ви якось е, пояснюєте клієнтам, пацієнтам, наприклад, після видалення зуба, е, ну, може бути набряк, я так розумію, е, чи щось можна приймати від набряку, щоб його не було, тому що...
Ми виписуємо ліки теж, які допомагають з цим.
Ага.
І плюс, якщо ваша рана, рана буде закрита, рана зашивається, тобто в будь-якому випадку старатись сильно не кусати на ту сторону, бо тому що це є додаткова травма до, до ділянки ясен.
Угу. Угу.
І набряк поступово буде спадати, тобто це процес загоєння.
Цікаво, Боже, ці зуби мудрості, я не знаю, це, напевно, якийсь страх для всіх, коли от ти щось там відчуваєш і ти таки розумієш, це воно, це, напевно, от він прийшов і прийшов цей етап. Тому я вам дуже вдячна, що ви, власне, ділитеся такою інформацією. Все ж таки, ми дійсно, ми живемо зараз в цивілізованому світі, власне, де сучасні різні технології, медицина, звісно, на високому рівні, тому, друзі, не бійтеся. Якщо щось заболіло, ви знаєте тепер, до кого можна звернутися. Власне, до речі, я от нагадаю, що, бо я сказала, що ви лікар-стоматолог, який працює у клініці Angel Smile Dental Care, і вони знаходяться за адресою двадцять три шістдесят чотири South Elmhurst Road у Mount Prospect, і записатись на консультацію ви можете за номером телефону вісім чотири сім шість два один два два вісім сім. І, до речі, власне, я знаю, що ваші колеги також ще до нас будуть приходити, будуть ділитися корисною інформацією, власне, раз на два тижні, тому, друзі, в кого якісь будуть запитання, можливо, там по стоматології, обов'язково залишайте коментарі, пишіть нам в соціальних мережах, пишіть також в соціальних мережах і стоматологічній клініці, які ви хочете питання, щоб, власне, вони розкрили, підготували, і ми будемо про це говорити обов'язково. І на кінець, чи можете ви дати, наприклад, якихось таких топ три поради, от прям коротко, дії, коли ти відчув, що в тебе, певно, зуб мудрості, от які твої дії, що ти маєш зробити?
Бажано прийти до стоматолога на огляд, на оцінку, фактично подивитися, що потрібно робити, як правильно діяти з тим, що болить чи турбує.
Угу.
А лікар-стоматолог проведе діагностику, зробить рентген і перевірить, в якому стані той є зуб. І фактично після того складеться план лікування, чи потрібно буде забирати, чи потрібно просто допомогти цьому зубу прорізатись, можливо, просто треба розкрити ясна і тому дати вихід зубу. Тобто то не є все так страшно. <laughs>
Ось, друзі, як почули, не є так все страшно, тим більше тепер ви знаєте, до кого можна звернутися. А я нагадаю, що а, в нашій студії була Марта Кміт, вона є лікар-стоматолог, і, власне, вона вам дала хороші рекомендації, тому користайтеся ними обов'язково, ви вже знаєте, куди звертатися, куди за яким номером телефонувати, ну а ми ще додатково продублюємо цю інформацію обов'язково під відео. Ну, ми з вами тоді, Марто, прощаємося на сьогодні, але не прощаємося з нашими слухачами та глядачами, тому почуємося вже скоро.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.